Уявіть собі, що є олень. Він пасеться мирно на травичці, і до нього починає зближатись койот. Стрес, стресова реакція в оленя так само працює, Бог так само заклав в них ці самі механізми. Адреналін, кортизол, норадреналін, все запустилося. Олег бачить небезпеку і що втікає? Втікає чимдуж, щоб врятуватися. І дивіться, якщо йому вдасться вислизнути від тих самих койотів, він через хвилин там 15-20, як він зрозуміє, що небезпека минула, він заспокоїться і почне мирно жувати травичку. І це є нормально. Що відбувається з нами? Чим ми відрізняємося від тварин? Ми здатні з вами запускати стрес не тільки зовнішніми об'єктивними подразниками. Реально об'єктивне горе. Машина проїхала, ще щось трапилося. Ми здатні запускати і жити в стресі силою нашої думки. Подумали про щось погане і все. Розумієте, цим ми і відрізняємося від тварин.